Я не побачу майбутнього, в якому я гуляю з філіжанкою кави на площі Ринок і дивлюся на триколор, що висить на ратуші.
З міста Львова, район Сихів. Працював на кондитерському виробництві інженером-конструктором, така компанія «Біскотті». Робили солодке, дарували людям <laughs> щастя.
У перші години повномасштабного вторгнення Тарас разом із батьком-добровольцями пішли на захист батьківщини.
Єдиний момент, коли був якийсь страх, це от нас тринадцятого березня, як обстріляли, коли ми були в казармах в Яворові, от коли вперше прилітали ці російські ракети по нашій казармі, ми ніби так лежали біля казарм за деревом, і ти прям бачив, як в фільмах, як воно летить, і такий подумав, ніфіга собі, <laughs> типу, ото воно так все виглядає, і там був момент страху такий. А далі, ну, вже якось, ну, буденність.
Під час бойових дій у дві тисячі двадцять другому році як командир взводу брав участь у обороні Криворіжжя, звільнення Херсонщини та Харківщини.
Такий шанс бити москалів відкрито у такій війні лоб в лоб, очі в очі випадають раз на триста років, не там як якісь, ну, УПА, теж вони герої, але вони мусили приховано це все робити. А ми можемо прям гордо стоячи на ногах, там, дивлячись в лице їм, прийняти бій.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Ну, наша сила, перш за все, що ми воюємо на своїй землі і нам немає куди тікати. Тобто, е- якщо ми, ми втечемо, ну а куди? Типу, тут наш дім, ми тут виросли, ми тут народилися.
Я не побачу загибелі своєї батьківщини, бо помру в останньому окопі, захищаючи її.